Тарас відчував власне, причетним себе до тієї важливої формули, яку висловив Шевченко. Мертвими, живими і ненародженим. Нація це є єднання. Хаммер він не хотів перестати стріляти. Mm -hmm. Він хотів забрати своє, забрати свою землю. Він правильно хотів. Були поняття, тому що він боровся за те, що любив. За тих кого любив. Дуже мало було часу для мирного життя. Ось так, якось. Всі-всі, ну, де були гарячі там тому були. продовжуємо Ура. нашу славну справу. Справу наших великих предків. Таким жорстке перемир'я було. Коли ніхто не стріляв, не дай Боже. Кажу, що там, седні по відводу? Кажу, по відводу. Все, хамер там. Мінкетре. Він дуже чітко відчував важливість історичного моменту. Панове, єднаємося. Тільки в єдності є сила. Пана ми по-любому будемо битися, ми всім покажемо, хай пою відук. І наші мертві, і наші живі, і наші ненароджені вони мають в свідомості один проєкт України. Потріб! Тарас позивний хаммер.